Також нам вдалося зафіксувати 13 жовтня. Ви зустрічались з невідомим чоловіком у дворі, передали йому папку якусь з документами, синю, з написом «Прокуратура», якщо я не помиляюсь. Що це за людина і яку саме інформацію ви йому передали?
Це людина, яка, ну, дивіться, я вас наперед попрошу, ви зможете цю інформацію перевірити, ви її перевірте, якщо я говорю правду, ви, будь ласка, її не оприлюднюйте, тому що вона стосується дуже чутливого питання. Добре? Домовились?
Ну, дивіться, я не можу домовлятися, тому що я не знаю, про що мова.
Добре, я вам розповім, про що мова. У нас є одне з кримінальних проваджень, яке стосується Укроборонпрому. В цьому кримінальному провадженні, яке воно вже слухається в суді, в цьому кримінальному провадженні фігуранти почали використовувати своє службове становище для того, щоб підірвати розгляд справи в суді і знівелювати докази. Ми заслуховували це провадження на нараді, і прокурор доповів, що він неодноразово писав листи про призначення службового розслідування у цьому кримінальному провадженні відносно цих фактів, але не було ніякого результату. Оскільки ця людина, мій знайомий, працює у внутрішній безпеці Укроборонпрому, тобто безпосередньо на рівень вище, керівник знав, що в мене є цей знайомий, і сказав: "Твій знайомий там ще працює?" Я кажу: "Да". "Зв'яжись з ним, щоб вони провели це службове розслідування". Я йому передав в цій папці лист, в якому ми писали то лі відповідь з Антонова про те, що вони не хочуть проводити розслідування, то лі наш лист про те, щоб вони його провели. Не пам'ятаю чесно. От одне з двох. Ну, для того, щоб в нього був фактаж і щоб він міг розпочати цю перевірку.
Угу, я зрозумів.
Ну, ви можете перепитатися в керівника, він вам підтвердить. Я думаю, що він це пам'ятає.
Угу.